Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогий наш митрополите Михаїле, дорогі архієпастирі, дорогі отець ректор, дорогі <clears throat> випускники <clears throat> нашого навчального закладу. <clears throat> Правда, я змінив Миколу е, Петра Миколайовича. Заступив я і йшов по його слідам. <clears throat> Хто знає, той пам'ятає, як він старався, щоб наша семінарія була на висоті, а її студенти мали знання. Я сам це бачив, хто був при ньому, цей теж бачив. Я вже, <clears throat> слава Богу, хрипка перепала щось. <clears throat> Е, уже тут пережив сім правящих архієреїв. Але то не значить, що я переживу нашого правящого. Я не знаю. Вже він тепер мене переживе. Ясно.
Запийте водою.
Найголовніше сказали зараз.
І є ще холодна вода. І кожний владика вніс в нашу єпархію щось своє, корисне для церкви і для нашого народу. Наприклад, перший владика Даміан, який тут, я його застав після духовної школи, він е, керував не тільки однією Волинською єпархією, а ще й Рівненською. Називався Рівненський і Волинський. Важко йому було керувати, управляти цими єпархіями. Важко. Може, ви тільки чули, як е, радянська влада притісняла, придушувала, зневажала все духовне, в тому числі починаючи від архієрея і до простого дяка. Не дивлячись на те, владика Даміан великий вніс, хоч як його придушували, внесок для нашої єпархії. Він перший почав розмальовувати наш кафедральний собор. Розмальовував його так, як ви його бачите. Важко хоч йому було, але він справлявся своєю, своїми завданнями.
Він мене й рукоположив за тим престолом, що є в нашому соборі, тільки не за тим, а за дерев'яним. А ото й заслуга та, що як не важко було, він добився дозволу і поставили металічне накриття на престолі. Так що заслуга його немала в нашій церкві. Його замінив владика Варлаам. Він теж трудився багато. І, наприклад, він докінчив розмальовувати наш собор, вівтарну частину. І ще він упорядкував нашу, наше єпархіальне управління. Хто пам'ятає, східна сторона була зовсім розвалена. Там був невеличкий готель для священників, які сюди приїжджали. Е, одноповерхова, навіть протікала. Але е, владика Варлаам побудував, добудував цю маленьку приміщення, і воно таке, як ви зараз бачите. І вся єпархія ззовні така, як ви бачите, це його труди. Не внутрішня, бо вже внутрішню наш правящий архієрей обладнав, упорядкував, а він зверху все зробив. Він старався теж, щоб було в єпархії все на краще. Коли він виїхав по незалежних від нього причинах, його замінив його келейник, секретар е, Варфоломій. Ну, то нічого особливого не зробив, то був перехідний період. Перехідний такий період, він і недовго був. Після нього став владика е, Спиридон. Цей, ну який він не був, а він старався до церкви. Він перший почав організовувати українську церкву. І коли мені прийшлось переводити церкву на Рованцях, я до нього прийшов, він благословив, ось він багато благословив перейти в українську церкву. То його заслуга велика. Після нього став владика Серафим, який старався, особливо утверджував нашу семінарію. Дуже старався. Підбирав кадри семінарські, хоч то було трудно в той час, але він справився і при нього почала розквітати семінарія. Його замінив владика митрополит Іоанн. Він також багато старався і для єпархії, багато старався і для семінарії. Сам приходив на уроки, сам вчив семінаристів, як він повинен поводитися в семінарії, як вчити, як поступати.
І його замінив потім митрополит Яків, з яким я, до речі, і в Пітерській семінарії тодішній Ленінградській ще вчився. Тільки він на рік йшов від мене раніше. Ну, владика е, теж старався, е, Яків. При ньому було, собор був пофарбований зверху, при ньому були позолочені купола при владикі Якову, і при ньому були замінені, поставлені нові, більш позолочені хрести. То я все там бачив, і то при мені все робилося. Так що він старався до церкви. Це був великий патріот, як і владика Іоанн, так і він. Великими патріотами були. Наприклад, владика Іоанн, коли був в Пітері, я також з ним вчився. Так він, він регентував, правив кліросом е, в академії. Так він, значить, слідкував сам, щоб всі говорили між собою українці тільки українською мовою. І дуже сварився з тими, хто, будучи, а у нас в основному були з наших областей західних, місцевих мало було. І тільки хто поговорить між нами, заговорить по-російськи, він зразу давав йому е, настанови, що повинен говорити тільки по-українськи. Так що було. Тепер, на кінець, після владики е, Якова настав по волі Божій наш правящий архієрей митрополит е, Михаїл. І якби не було того Михаїла, владики Михаїла, якби не було вас, е, владико, то б ми б зараз не було б тут. Не було б того приміщення, не було б тих випускників, які є зараз, і не було б всього того, що є зараз. І знаєте, що коли владика Варлаам зовні прикрасив, привів до порядку єпархіальне управління, так владика Михаїл всередині зробив так, як ще ніколи тут не було. Ви, думаю, там були і бачили, який порядок зараз у нас в єпархіальному управлінні. Тепер владика е, митрополит Михаїл велику тяжість взяв на себе. Бо я думаю, що не кожний владика, який би був посланий сюди, е, згодився і набрався снаги побудувати оцю прекрасну академію. Думаю, що ніхто так не зробив, як ви, владика. А тому Згодом вона була закінчена, приведена в порядок, тоді можете побачити її у всій її красі. А зараз, так як людина, народившись, виростає, так і наше приміщення академії. Вже воно народилось, а тепер утверджується, виростає. І вас, шановні випускники і академії, і семінарії, поздравляю, вітаю з тим величним днем. Зараз семінаристи закінчили, написавши бакалаврські роботи, семінарію. Вірніше, не семінарію, тут привичка вже в мене така семінарія, стільки років я вживав те слово, академію нашу. Так що Господь посилає вас на найвищу ступінь вашого служіння. Будьте, як я не раз на уроці вам казав, добрими патріотами, дійсними українцями. Ніколи не говоріть іноземних слів. Ніколи. Я думаю, що ви ще не запам'ятали, не забули, як я кожному давав, е- звертав увагу на те, коли він говорив щось не наше слово. Говоріть чисто по-українськи. Можливо, ви зустрінетеся з такими людьми, які будуть говорити до вас по-російськи, чи по-англійськи, чи на іншій іноземній мові. Все рівно ви говорите чисто на українській мові, знаючи, що ви українці. Бог благословив нашу Україну, на нашу церкву, маємо <clears throat> доброго патріарха, <clears throat> патріота, <clears throat> маємо і нашого правлячого архієрея, інші архієреї маємо патріотами, і ви будьте ними. <clears throat> Ви отримали, випускники академії, книжку «Добрий пастир». Читайте її, звертайте увагу на те, що там написано, а найбільше не забувайте читати Святе Писання. Не забувайте святих отців церкви, не забувайте завжди наше вчення нашого Господа Ісуса Христа. І завжди нехай буде книга Євангелія у вас настільною книгою. І завжди, по можливості, щодня заглядайте в ній і читайте. Через те, що забувається все, що там написано, треба його обновляти, бо наша пам'ять така, що забуває, а тому ви заглядайте, вчіться, що там написано. І все, що сказав Господь наш Ісус Христос, передавайте своїм пасонам, щоб вам було легко сказати на страшному суді: ось я і діти, які ти дав мені.
Багато є тих, що я ще, будучи ректором, приймав їх в семінарію, чи випускав. Тепер приходиться другий раз бути присутніми на вашому випуску. Отже, вдячні будьте Богу за те, що Він покликав вас. Вдячні будьте батькам, що вони допомогли вчитися вам. Вдячні будьте нашому правлячому архієрею митрополиту Михаїлу за те, що ви вже вийшли на пастирський подвиг і всі свої знання передавайте своїм особам. Нехай Господь благословляє і надальше вас е, вашій пастирській роботі. І бажаю вам дожити не менше, ніж Господь благословив і мені дожити до тих років. Слава Ісусу Христу!